Всіх вітаю на каналі МТ. В цьому відео розповім про те, як збільшувати свій депозит за допомогою стейкінгу, а також про спеціальні пропозиції на біржі Bybit, за допомогою яких можна отримувати величезні відсотки. Поїхали! Неважливо, чи ви трейдер чи холдер, стейкінг – це дуже важливий інструмент для збільшення вашого капіталу. В принципі, це найпростіший спосіб для новачків заробляти на криптовалюті, а найголовніше – найбезпечніший, бо ви не ризикуєте втратити свої активи, а лише збільшуєте їх. Стейкінг – це такий аналог депозиту в банку. Ви кладете свої гроші в депозит і пасивно отримуєте відсотки зверху. Головна різниця зі стейкінгом в банку – відсотки тут набагато, набагато більші. Тобто, навіть якщо ви не збираєтесь торгувати криптою, а просто хочете отримувати на свої долари замість 1-2% річних 15, то варто завести аккаунт на криптобіржі і перекинути долари в стейблкоїни, такі як USDT, і отримувати зі своїх коштів гарний прибуток. Посилання для реєстрації буде в описі під відео. На біржі Bybit завжди доступні гарні відсотки, проте на додаток до цього часто з'являються просто шалені акції, які треба вчасно ловити, щоб отримати можливість стейкінгу, наприклад, під 30 або 120% річних. Так, такі акції з певними обмеженнями, цілий рік вам під 120% стейкати не дадуть, але навіть за короткі проміжки часу можна добре заробити. Зараз доступні саме такі різдвяні пропозиції, які особливо будуть цікавими для нових користувачів. Але й для тих, хто зареєструвався давно, тут є також гарні пропозиції. Якщо ви дивитеся це відео пізніше, саме ці конкретні акції можуть вже закінчитися, але Bybit постійно додає нові, тому реєструйтеся і ловіть можливості. Давайте розберемо, що тут зараз доступно. Знайти стейкінг можна в меню Фінанси, Earn, і тут обираємо накопичення Bybit. В мене тут вже лежать гроші, і як бачите, кожного дня мені капає приємний бонус. Приблизно в 10-20 разів більше, аніж те, що я отримував в тому ж Монобанку, якби поклав на депозит там. І це при тому, що я можу виводити свої кошти, коли захочу, а в банках часто треба фіксувати на довгий строк. Почнемо зі спеціальних пропозицій на стейблкоїни для нових користувачів. Тут можна покласти USDC під 30% річних, а також USDT під 55%. Супер крута пропозиція, особливо якщо ви не хочете вкладатися в альткоїни, а просто хочете тримати стейбли. Як ми бачимо, мені така пропозиція недоступна, бо я не новий користувач. Вам треба зареєструватися, пройти верифікацію та зробити свій перший депозит. І вам відкриється ця можливість. Найкращі умови для наших рефералів в описі під відео. Коли пропозиція закінчиться, нічого страшного, все одно доступний гнучкий стейкінг того ж USDT до 15% річних, чим я власне і користуюся, щоб заробляти на своєму депозиті. Для новачків також доступні депозити з такими ж крутими відсотками для біткоїна та ефіра.
Тепер щодо пропозицій по альткоїнам, які доступні всім користувачам. Тут взагалі шалені пропозиції. Зараз можна застейкати Флокі, DOGE або PEPE під 120% річних. Мемкоїни показують шалену популярність цього року, тому багато хто їх зараз тримає, але краще не просто тримати, а покласти в стейкінг і примножувати запаси. Щоб відкрити таку пропозицію, треба зробити угоду на споті на $100 з цією монетою. Тобто можна купити на $100 і покласти в стейкінг, або ж якщо у вас вже є ця монета і ви не хочете купляти більше, то можна купити і одразу продати, просто щоб відкрити доступ до стейкінгу. Ну ось, наприклад, я так зробив з DOGE. Бачите, купив і одразу продав. І тепер повертаємося на сторінку стейкінгу, і мені тепер доступний стейкінг на DOGE. Дуже просто, на комісії ви втратите копійки порівняно з тим, скільки можна отримати профіту зі самого стейкінгу. Не пропускайте такі можливості, реєструйтеся на біржі Bybit та заробляйте. На біржі є багато пасивних способів заробити без зайвого ризику, тому це, напевно, найкраща біржа для новачків. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, а також підписуйтеся на канал, ми тут розповідаємо ще багато цікавого. До зустрічі!